Всіх вітаю на своєму каналі. Пишіть МАРКЕТОПТ. Подивимося, що там взагалі продають. Це на базарі, який знаходиться. Знаєте, тут така реклама йде, час минає, якість залишається. Да? Кому подобається цей магазин МАРКЕТОПТ? На базарі він такий, от екскаватор тут є, можна покататися. Доволі непоганий. Так, зараз ми зайдемо. Ви знаєте, МАРКЕТОПТ розні. Вроді би і продукція одинакова, але є більш насичена, є менш насичена. Так, що тут у нас по суші? Суші от роблять. Вон дівчата, хлопці стараються, працюють. Бачите, як пасочки вже пішли. Так, що тут за пасочки? От. Пасочки. 350 грамів, яка ціна? Так, підемо далі, зараз пройдемося. Немає там ціни на паски. Он там є. Бачите. На базарі на центральному ринку вже повністю торгують пасками у Маркетопті.
Ми занурились у глибини унікального родовища в серці Полтавщини, щоб з природних джерел добути мінеральну воду Унікальний набором мікроелементів, який потрібен саме тобі.
Так, починаємо дивитися. Так. Пасочка 400 грамів, 76 гривень. Угу. Панетоне по-італійськи. 180 грамів, 47 гривень. Кекс. Кексик італійський 310 грамів, 64 гривні. По 52 гривні, 280 грамів. А, от що я на вході показувала, дивіться, 350 гривень, 77 гривень. 350 грамів, я вибачаю, 77 гривень. Так що, це теж, типа, булочка французька з маком, 125 грамів, 14 гривень. Дивіться, ціни тут взагалі приємліві насчет випічки. Що залітайте в МАРКЕТОПТ. От є дешеві. Дивіться, паска 190 грамів, 19,90. О, гляньте. Було і по 24, а зараз взагалі, от дивіться, 19,90. Ну, я не знаю, може ще рано пробувати паски. Я взагалі до паски паски не їм.
Так, курка тушка 94 гривні 60 копійок. Шлунок по 74,90 йде. Крило 98 гривень 90 копійок. Супер ціна на гомілку 78 гривень 90 копійок. Філейка по 174 гривні 90 копійок. Охолоджене 174,90. Фарш по 154 гривні 10 копійок за кілограм. Дивіться, він різний, а ціна одна. Свинояловичиний, свинячий і екстра курячий. 154,10. А як це екстра курячий фарш?
Не знаю.
Ви не знаєте? Екстра. Там, мабуть. <laughs>
Понятно. Може, філе. Если обычный курячий, він там гомілок, четвертей, стегна, це, наверное.
А те именно типа філейка.
Ну, я думаю,
Типа філейка.
хай я уточню.
Угу. То вам угу. Колбаски. Так, свинина. Охолоджена 268,90. Ребро. А це вирізка. Ребро по 198, лопатка по 193,90. Ошийок 268,90. Балик 258,90. Так, сальце по 190 гривень 90 копійок. Серце 82 гривні 80 і печінка 63 гривні 30 копійок. Угу.
Хай буде трошки.
Ціна на яйця. Бачите, в кульочку є білі, эти 52 гривні 90 копійок ціна яєць. Бачите, як. Це оця штучка є. Гриб дерев'яний. 10 гривень 74 копійочки. Морковка по-корейськи 12,59. Капуста квашена 12 гривень 100 грамів. Угу. Ну, хто скільки в холодильнику риби, дивіться. Мерлуза, молочний хек, 13 гривень 85 копійок. Купуй українське, підтримуйте державу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Так, дивіться, Дольче 280 грамів 40 гривень 30 копійок. І вчора була в АТБ, там по 27 гривень 90 копійок. Точно такий самий, акція йде. Ну, цей раз в АТБ, потім буде в Маркетопті. Так, кефір, ферма 45 гривень 50 копійочок. Бачите, 2,5 жирності 840 грамів. А молочко 42 гривні 40 копійок. 2,5 жирності 840 грамів. Ферма. На ферму знижки йдуть, виходить. Сир кисломолочний по 74 гривні 30 копійок. Є і по 76 гривень 70 копійок. Ну, ціни, в принципі, так. Ну, ух ти, ферма сметана. 200 грамів 35,10. Дорого. Масло, ціни на масло. Можете, в принципі, зупинити відео. Я так не спіша. Масло. Масло, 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 масло. Угу. В принципі, я, тут дивіться, білоцерківське. 180 грамів, 77 гривень 40 копійок. Ціни попадали на масло. Шоколадне масло ферма 119,20. 79 гривень ферма 180. Це 63%. І це 63%. А якщо 72,6, 99,50. А якщо ви хочете 82% і 200 грамів, 112 гривень виходить. Це така ціна на масло. Так, ціна на ізюм 9 гривень 77 копійок. 9,77. Ось є така поличка доволі цікава. Ви прийшли і набрали сухофрукти, ті, які вам потрібні до пасочки. Якщо по 19,95, це кишмиш, мабуть, якийсь. Угу. Фісташка 73 гривні 31 копійка. Оце так. Помело в цукерці 28 гривень 29 копійок. В принципі, можете й спробувати, я думаю. Ви ж, якщо купуєте, ви ж повинні пробувати, яке воно на смак. Кешю смажене 49,95. Горішки. Мигдаль по 56,58. Це сирий смажений 59,90. Ну, різниця не дуже така велика.
Макарони 28 гривень 10 копійок ціна. Це за кілограм іде. Горох по 25,40. Так, пшенична 17 гривень 90 копійок. Ячна 16,80. І теж от пшенична йде по 12,80. Сіль. Це ж сіль 8 гривень 80 копійок. Борошно. Що тут? 17 гривень 80 копійок за кілограм. Так. А в яку там ціну цукор оце?
30,70.
30,70. Щось цукор подорожав, був недавно по 20. Да.